Друзі, вітаю! Відео з дачі, а в об'єктиві перша хвиля цвітіння троянди Акварель. Ця троянда відноситься до чайно-гібридних сортів та має густі супермахрові квіти. Вони класичної форми з сильним розпуском і гармонійно поєднують у собі декілька відтінків. І цим троянда притягує до себе увагу, а рясне цвітіння вражає протягом усього сезону. Квіти великі, пишні, класичної форми, поєднують в своїй палітрі абрикосовий, апельсиновий, персиковий, рожевий, жовто-гарячий, червоний та жовтий кольори. В повному розпуску домінуючим стає лососєвий. Він бере верх над усіма кольорами. У повному розпуску показує серединку. Пелюстків багато, гарної нескладної скрутки. Квітки великі, досягають десяти-дванадцяти сантиметрів. Розміщуються як одиноко, так і суцвіттями. Кущ невисокий, округлої форми, густий, із здоровим зеленим листям. По забарвленню воно темно-зеленого матового кольору. На фоні такого листя квітка виглядає виразнішою. Гадаю, що назву сорт отримав завдяки незвичайному забарвленню пелюсток. Відтінки на пелюстках плавно переходять від ніжно-рожевого до персикового та молочного кольору. Троянда Акварель є зрізною і добре підходить для складання букетів. Її поважають флористи, але і на клумбі ця квітка буде у центрі уваги. Троянда добре переносить спеку, мій кущ зростає на сонці і стійка до дощу. Гілочки з рожевим забарвленням то базальні відростки. Вони молоді, гнучкі, невизрівші. Потрібні для омолодження куща, для формування його крони. Весною обов'язково їх зоставляйте. І за їх допомогою формуйте кущ за своїм смаком. А от осінні базальники бажано видаляти. Багато сили беруть на визрівання, а троянді потрібно готуватися до зими. Восени потрібно підживити фосфорними добривами. Може бути амофоска або попіл з деревини. Я свій кущ взиму не утеплюю і основну обрізку проводжу весною. Ця троянда має приємний солодкий аромат, в якому відчутні фруктово-цитрусові нотки. Посилюються чи понижаються ці нотки в залежності від погодних умов. Троянда Акварель – прекрасний витвір, виведений у дві тисячі восьмому році із легендарного сорту Аугуста Луїза.
По цвітінню дуже її нагадує, але відрізняється м'якістю забарвлення. А в народі їх охрестили сестрами. Сорт Аугусту Луїзу також маю у своїй колекції, але квітне вона трішки пізніше. Такою красою можна милуватися нескінченно. Які цікаві кольори існують в природі і як вони гармонійно поєднані в даній квітці. У повному розпуску квітка змінює окрас, доповнює його червоно-лососєвим відтінком. На кущу квітка тримається приблизно тиждень, а я з осені до весни чекаю на її чудове цвітіння. Водночас на кущу можна спостерігати розцвітаючий бутон і квітку у повному розпуску. Ранньою весною підживлюю сульфатом магнія. Це добриво добре діє по холодних ґрунтах, сприяє наростанню бутонів, більш яскравому та тривалому цвітінню. Висота куща метр, метр двадцять. Він компактний. Цього року до нас завітали зворотні заморозки, а тому деякі гілки обрізала на рівні ґрунту. Має декілька хвиль цвітіння і поступово переходить з однієї в іншу. Після кожної хвилі обрізаю відцвівші квітоноси на рівні п'ятого листка та підживлюю кущ калійно-фосфорними добривами. Минуло два дні, і я знову на дачі. Погляньте, які велетні красунчики ці квіти. Лососевий зефір із фруктовим ароматом. Квітка за розміром більша моєї долоні. Всім вам раджу таку троянду. Троянда акварель – то справжня чаклунка у моєму садочку.